Дуже важливо в цих питаннях інколи робити для себе, ну, назвемо це такий детокс, таку паузу, яка дозволить мені пережити і справитися з цією прив'язаністю, попробувавши бути без неї. Тобто робити для себе такі дні, я би назвав це цифрового посту. Якщо можна відмовитись від їжі, і ця практика є біблійною, чому не можна зробити піст у цифровій сфері, в сфері соціальних мереж, в сфері користування гаджетами? Я себе ловлю інколи навіть на богослужінні. Якщо я не знаходжуся за кафедрою чи не знаходжуся в центрі людської уваги, поруч зі мною телефон мене тягне раз в тридцять секунд подивитися на екран, чи не прийшло якесь сповіщення. Кожен раз я бачу, не прийшло, сиди спокійно, чого ти туди дивишся? Але оцей навик, знову ж таки, цей вже нейронний зв'язок сформований, ану глянь, ану глянь, ану ще раз. Він мені шкодить, він мене відволікає. Я не можу концентруватися, я щось упускаю в цей момент. Щоб подолати це, піст. День без телефону взагалі. Відкласти його в сторону. І зробити це правилом. Замінити е, ось цю погану звичку або, скажімо, нездорову звичку е, хорошою звичкою. Тим, що я можу себе свідомо стримати раз, там, скажімо, на тиждень, повністю зробити собі день цифрового детоксу, день цифрового посту і бути без телефону. Важко? Буде дуже важко. Але якщо це ввести в, в такий, скажімо, ритм і робити це регулярно, то з часом ви зрозумієте, що ви можете керувати собою у цій сфері. Повна відмова, хоча б на якийсь період часу, вона дає сили, як я вже сказав, прокачує цей м'яз рішучості, щоб потім себе в цих питаннях контролювати. Ну, або, наприклад, протягом дня можна створити для себе такі безцифрові години. Це можуть бути, наприклад, ті випадки, коли ми сідаємо за стіл. Я знаю, в багатьох сім'ях є традиція не брати з собою телефони за стіл. Я знаю, в багатьох людей є правило прощатися із телефоном за декілька годин до сну, щоб перш ніж людина засне, її психіка і нервова система переналаштувалася. Це теж може бути корисно. Але, знову ж таки, для кожного це, зокрема, і індивідуально, і дуже специфічно. Тут немає такого загального правила, як зробити саме вам. Чи потрібно, якщо є проблема, на неї відреагувати, потрібно. Яким саме чином, це вже залежить від неї.